Прогнози Буданова вкотре збулися. Напередодні головний розвідник країни пообіцяв неприємні несподіванки для окупантів у анексованому Криму. А вже сьогодні на півострові пролунали вибухи. У мережі повідомляють про ураження російських станцій радіолокації. Усі подробиці Ч П просто зараз на каналі Сейчас. У тимчасово окупованому Криму в селищі Оленівка уранці стався вибух. Населений пункт розташований на мисі Тарханкут. Це західне узбережжя півострова. Як інформують місцеві телеграм-канали та ресурси, які висвітлюють війну, там здіймається величезна хмара диму, схожа за обрисами на великий гриб. За даними тамтешнього пабліка «Кримський вітер», уражені станції радіолокації окупантів. Усього, за свідченнями місцевих мешканців, було сім вибухів. Російська П П О осліпла в даному секторі, пишуть у мережі. Мис Тарханкут росіяни використовують як військову базу. Так, біля кар'єра поблизу села Оленівка Чорноморського району на мапі зафіксовано позиції оснащеного надзвуковими протикорабельними ракетами «Онікс» берегового О Т К «Бастіон» та З Р К «Панцир С один», пише проект «Крим Реалії». А з'явилися «Онікси» в Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, коли на деяких ділянках узбережжя росіяни майже одразу розгорнули свої батареї «Бастіон». У вересні того ж року під час навчань ракетного комплексу було знищено навчальну ціль у центральній частині Чорного моря на відстані дев'яносто кілометрів. І також на бойове чергування заступив комплекс «Бал». Повідомлялося, що «Бастіон» оснащується надзвуковими ракетами П вісімсот «Онікс». Він здатний знищувати надводні кораблі різних класів і типів. Один комплекс, боєкомплект якого може включати до тридцяти шести ракет, здатний захищати понад шість сотень кілометрів узбережжя. Про таке пишуть журналісти ще у липні. Від Тарханкуту до одеських берегів, які окупанти часто обстрілюють «Оніксами», по прямій лише сто вісімдесят кілометрів, а до Миколаївської області ще ближче. Дальність польоту «Онікса» по комбінованій траєкторії до трьох сотень кілометрів. Російська влада і військові Р Ф у Криму ситуацію поки не коментували, хіба що обізвався так званий радник глави Криму Олег Крючков. Той ще рано вранці заявив, що нібито сьогодні спеціальні служби будуть нібито проводити знищення вибухонебезпечних предметів у різних районах півострова. Тому можливі звуки вибухів, повідомив він. Натомість у Головному управлінні розвідки України підтвердили, в поки що окупованому Криму знищено російський комплекс С чотириста.
У відомстві навіть показали кадри вибухової операції. Далі цитуватиму. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року близько десятої ранку поблизу села Оленівка на мисі Тарханкут у тимчасово окупованому Кримському півострові відбувся вибух, який знищив російську зенітно-ракетну систему великого і середнього радіусу дії Ес чотириста «Тріумф». Внаслідок вибуху повністю знищено саму установку, встановлені на ній ракети та особовий склад. Як пояснює наша розвідка, це болючий удар по системі протиповітряної оборони окупантів, що матиме серйозний вплив на подальші дії в окупованому Криму. Адже кількість таких комплексів на озброєнні ворога обмежена. Варто зазначити, що двадцять другого серпня начальник української військової розвідки Кирило Буданов анонсував, що на днях український народ побачить, як на території Криму знищують загарбників. Ось для того ми і маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа, заходи, скажімо так, руху опору на тимчасово окупованих територіях, пояснював він. Ще ніколи прогнози Буданова не були голослівними і, як бачимо, виправдав свої обіцянки топ-розвідник і цього разу. І тут я крапки не ставлю. Привіт! Передали загарбникам у тимчасово окупованому Донецьку. Про приліт по центру міста пишуть у тамтешніх спільнотах. Скажу більше, цей момент потрапив на камеру самовидців. Пропоную невідкладно дивитися. Медіа стверджують, що на кадрах, які публікуються очевидцями, видно, що удару було завдано по колишній будівлі ес бе у. А нині ж у цьому районі розташовується управління еф ес бе Російської Федерації по невизнаній Донецькій Народній Республіці. Якщо бути точним, окупанти облаштували собі так звані офіси у комплексі будівель за адресою вулиця Щорса, шістдесят два. На кадрах також видно, що пошкоджено офісну будівлю по вулиці Роза Люксембург, шістдесят три, яка знаходиться по сусідству з еф ес бе. Як вам така бавовна, такі хлопки? Напишіть, будь ласка, свій коментар прямо тут під цим роликом. Не забудьте про свою зворотню реакцію у вигляді лайків, підписок. І так само нагадаю вам про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Ну я ж зазначу, що вночі сьогодні не спала ні Москва, ні Московська область. Що коїлося там, дивіться далі. Шоста поспіль атака дронів на Московську область. Один безпілотник потрапив прямісінько у вежу в елітному комплексі Москва-Сіті у самісінькому серці ділової російської столиці. Це, до слова, вже четвертий удар саме по цій локації за останній місяць. Скоро від цих хмарочосів не залишиться живого місця. Які враження будівля отримала цього разу, розповім просто зараз на каналі Сейчас.
Які ураження будівля отримала цього разу, розповім просто зараз на каналі Сейчас. У ніч на середу так і не зміг стулити очей мер Москви Сергій Собянін. Під покровом темноти чинуша все публікував дописи з повідомленнями про нові нальоти залізних пташок. Третя година, двадцять дві хвилини. Повідомляє путінський градоначальник, нібито цієї ночі протиповітряна оборона збила безпілотник у Можайському районі Московської області. Другий Б П Л А, пише Собянін, потрапив до висотки, що будується в Сіті. На місця пригод виїхали оперативні служби. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Тут Собянін не збрехав. Момент влучання зафіксували камеру відеоспостереження. Побачимо цю мить. Трохи більше, ніж за півгодини, голова Москви додав, П П О збила ще один безпілотник у районі Хімок. Це місто обласного підпорядкування у Московській області за три кілометри від МКАДу. Як сповіщають російські телеграм-канали, вибухи було чути також у підмосковних Красногорську та Довгопрудному. Імовірно, там працювала П П О. Паблік Меш ділиться відео очевидців. Такий гуркіт переполохав місцевих серед ночі.
Ну.
Вон, туда.
Сейчас.
Не знаю.
І у третьому своєму дописі мер Москви трохи оговтався від ударів та додав, буцімто поблизу Москва-Сіті у двох сусідніх п'ятиповерхівках вибито кілька вікон. Постраждалих, як стверджується, немає. Міські екстрені служби оглядають територію в периметрі Сіті щодо наслідків удару. Ось що з місця надзвичайної ситуації показують тамтешні спільноти. Фахівці оглядають місце руйнування в будівлі, що будується в Москва-Сіті. Стіни та несучі конструкції пошкоджень нібито не отримали. При цьому вибуховою хвилею вибило шибки в квартирах багатоповерхового будинку, що розташований приблизно за сто метрів від епіцентру детонації у самих вежах Москва-Сіті. Пошкоджено скління в районі десятого та п'ятнадцятого поверхів, щонайменше п'ять віконних рам, кажуть очевидці, постраждали.
Стоп, вот это тоже.
Вже традиційно у всіх аеропортах столиці країни-агресорки обмежили виліт та приліт літаків. По-їхньому запровадили план «Ковьор». Вже на ранок у прес-службі Росавіації повідомили, аеропорти Москви та підмосковного Жуковського працюють у штатному режимі після того, як рано вранці в середу вводилися обмеження з метою дотримання безпеки.
Тим часом влада іншої, Білгородської області заявила про трьох загиблих під час обстрілу села з використанням дронів. Так губернатор регіону В'ячеслав Гладков написав, буду далі цитувати його слова: «Внаслідок повторного обстрілу території санаторію в селі Лави Валуйського округу загинули двоє мирних жителів. Збройні сили України скинули з безпілотника вибуховий пристрій, коли люди перебували на вулиці. Двоє чоловіків від отриманих ран померли на місці. За життя одного постраждалого до останнього боролися лікарі, але отримані травми були несумісні із життям». Кінець цитати. І це не все. Звинувачує місцева шишка українську армію ще у буцімто обстрілі одразу кількох населених пунктів Грайворонського міського округу. Далі, знову ж таки, дослівно. У результаті прильоту семи снарядів ствольної артилерії в Козинці є ушкодження уламками дев'ятьох приватних житлових домоволодінь і одного легкового автомобіля. Оперативні та аварійні служби працюють на місці, обхід подвір'я триває. Командування Збройних сил України звинувачення не коментує. Очевидно, це можуть бути провокації і самої Росії. А що про такі повідомлення та звинувачення думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте про ваші вподобайки та активніше закликаю підписуватись на наш канал. І принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення.